Амінь. Це вже повеління до народу, як треба народу відноситись до вдов. Та людина, яка порушувала права вдови, вона рахувалась проклятою. Як Бог піклується про вдов? двадцять четвертий розділ. Коли будеш жати на полі твоєму і забудеш сніп на полі, то не повертайся взяти його, нехай він залишається прибульцеві, убогому сироті і вдові, щоб Господь Бог твій благословив тебе у всіх справах рук твоїх. Коли будеш обувати маслину і потім виноград, та сама історія. Е, у євреїв в них такий закон, це Божий закон. Вони не забирають врожай під ноль. Вони залишають сироті і вдові. І пам'ятаєте книга Рут? Коли Ноємінь і Рут, вони вернулись в Віфлеєм обратно, куди пішла Рут? Пішла на поля збирати, що вона була вдова, що Ноємінь була вдова. І вони знали, що є люди, які виконують це слово, і можна піти собі набрати там винограду, маслин, там, е, колосків, як це робила Рут. І це істина. Дивіться, що говорить Новий Завіт про вдів. Чиста і непорочна побожність перед Богом, це Якова один двадцять сім, і Богом Отцем є в тому, щоб піклуватися про сиріт і вдів у їхніх скорботах і берегти себе неоскверненним від світу. Церква має піклуватися про таких людей. Це також істина, ми всі це знаємо. Е, я вже казав, якщо навіть вона одружилась, дивіться, в п'ятнадцять, ну п'ятнадцять, може це зарано, ну хай в двадцять років вона одружується, сім років вона в шлюбі, двадцять сім їй років, і вона прожила до глибокої старості, там вісімдесят чотири, це як мінімум, скільки вона прожила вдовою років? Ну більше там за п'ятдесят, да? Років вона прожила вдовою. І дивіться, е, якщо Бог так сильно турбується про вдів, Він дав навіть повеління церкви, щоб церква піклувалася про вдів. І Анна, знаючи все це, як ви думаєте, вона почувалася захищеною? Ну, вдова. Я думаю, що вона почувалася. Тепер трошечки з Нового Завіту про, іще про вдів. Дивіться, молодих же вдовиць, якою вдовицею була Анна? Бо Павло ще каже, є і за шістдесят вдови, він пише, то їх там то, також там треба окремий відбір, коли за них треба піклуватися. Дивіться, він каже до Тимофія, молодих же вдовиць. Анна була дуже молода вдовиця, двадцять з чимось років. Дивіться, що він каже, не приймай Бо коли їх охопить пристрасть противна Христової, вони хочуть виходити заміж, вони підлягають осудові, бо зреклися попередньої віри. До того ж, вони, будучи бездіяльними, дивіться, молоді вдови, вони пристрасть дуже сильно прокидається, хочуть бути бездіяльними, привчаються ходити по домах і бувають не тільки бездіяльними, але й ще дуже сильно люблять балакати, але й балакучими, цікавими і говорять, чого не слід. Дивіться, який ризик був перед Анною. Молода вдовиця, яка могла дуже легко піддатися пристрасті. Пристрасть – це ще раз одружитися, потім ходити по домам, балакучою стати, що там ще, цікавими і говорити, чого не слід. Е, я просто із цього всього про вдів, що я вам тільки що сказав, е, згадав наше навчання в Києві в Корамдео. І там є такий термін дуже хороший, він називається хибна теорія потреб. У чому він заключається, цей, е, ну, цей, я не знаю, там, принцип, хибна теорія потреб. Дивіться, Анна, знаючи такий великий, ну, я не знаю, просто там, ну, таку мощь із Слова Божого, що написано про неї, як про неї мають піклуватися, як їй мають служити, бо вона вдова, яка вона незахищена, Бог, е, ну, її так обозначив. Дивіться, принцип, хай мені служить Олег. Одного. Артем, хай мені служить Олег. Одного. Артем там і Назар мене любить. Якщо написано прощайте один одного, то хто має прощати? Ну, звісно, ви маєте мене прощати. Оце хибна теорія. Якщо написано любити один одного, то хто має любити? Вас чи ви? Якщо служіть один одному, вам мають служити, чи ви маєте служити? В чому могла бути хибна теорія оцих потреб в житті Анни? Якщо написано, що всі мають піклуватися про мене і залишати там снопи і все там, те, що я тільки що читав, що могла подумати Анна? Ну, круто. Фу. Господи, дякую. А що робила Анна? Могла стати бездіяльною, як Павло пише для Тимофія, молода вдова. Давайте глянемо, що робила Анна. Не відходила від храму, служачи і вдень, і вночі постом і молитвою. Про що це говорить?
Вона цю спокусу, вона подолала її? Вона її подолала. Дивіться, вдова могла собі, вона мала, ну, повне право, щоб про неї піклувалися. Але написано, не відходила від храму, служачи і вдень, і вночі постом і молитвою. Е, я е, трошечки дослідив, людина того часу вона не могла жити, Анна не мала можливості жити при храмі. Вона могла туди приходити, могла там служити, але щоб жити, ні. Дивіться, що робила ця людина, будучи вдовою, незахищеною соціально, так в Біблії написано, що вона робила упродовж всього свого вдовства. Вона ходила до храму і служила там. І можна хороший принцип взяти. Вона служила тільки коли приходила в храм. Дивіться, можливо служити постом, ну давайте молитва, то можна будь-де молитися на всякому місці і в храмі, в тому числі. числі. Або якщо я не маю змоги жити в храмі, я можу посту, свій піст закладати лише в храмі, прийти там, доки я в храмі там, ну, там, дві години постити. Ні, знаєте, про що це говорить? В неї не було недільне таке служіння. Коли вона приходила в храм, вона тільки служила. Вона прийшла додому, так, я вже не в храмі. Що я можу робити? Я можу молитися і брати піст. За кого? Та за будь-кого, хто є на твоєму шляху в твоєму житті. За себе, за людей, за служіння, які в храмі. Тому це служіння, в якому може взяти участь абсолютно кожен. Мало хто так мислить. Так, служіння, я не можу знайти тебе, себе в церкві. Почни з поста і молитви. Ось буде твоє служіння. І я вам скажу більше, що ну, якщо Господь нам дозволить, настане час, коли ми з вами майже вже нічого не зможемо робити, крім посту і молитви. Докинути зараз в цей зал двадцять років, багатьом із вас вже буде за сімдесят, комусь за вісімдесят. І ми майже нічого вже не зможемо робити, крім служіння Анни. Піст і молитва. Що ще про неї написано? Написано, прославляла, говорила про нього, про Ісуса. Коли вона побачила це немовля, це вона після Симеона, вже Симеон Марії говорить проповідь, вона стоїть біля людей, і вона прославляла, говорила про нього.
Зцілення. Е, Пам'ятаєте, в тому році ми вивчали імена Бога і Елохім, Творець. Три речі, які ми брали, які пов'язані або які дуже класно розкривають це ім'я Творця. Це як він творив, пам'ятаєте, словом. Бог сотворив все повністю своїм словом, і тебе в тому числі. Потім, хто був задіян при цьому створенні, це Трійця. І третій момент, для чого? Пам'ятаєте, для чого Бог створив тебе? Для відображення. Що робила Анна? Прославляла. Вона приходила в храм і вона відображала його. Ще одне, говорила про нього всім, хто чекав на викуплення. Хто чекає на викуплення? От хто чекає на викуплення? Я не до вас питаю, а взагалі, отак, якщо задати питання, кому вона говорила? Вона говорила тим, хто чекав на викуплення. А хто чекає на викуплення? Трошечки про викуплення. Пройде буквально ще тридцять років після цього, коли його обріжуть, нашого Господа. Проходить ще тридцять, тридцять один, тридцять два роки. І знаєте, що буде у мисленні людей того часу, коли Ісус почав своє служіння? В контексті викуплення. Вони будуть думати, що Він прийде для того, або прийшов, щоб вирішити всі їхні питання. Отак будуть думати люди про викуплення, євреї того часу. І, до речі, сьогодення також євреї думають, що прийде Месія, який вирішить всі їхні проблеми і все буде класно. А він їм скаже, сама велика проблема, вона у вас в серці. Ісус їм скаже, я прийшов не ці проблеми рішати. Погляньте в своє серце, я прийшов цю саму велику проблему рішити. Вони захочуть, щоб він воював з римлянами, з окупацією. А він скаже, а я прийшов, щоб ви воювали зі своїми гріхами. Він скаже, саме для цього я прийшов. Або, знаєте, ну це вже я так утрирую, вони взагалі ми б хотіли, Ісус, щоб ти змінив цей чокнутий світ, який навколо нас. А знаєте, що він скаже? А я прийшов не для цього, я прийшов, щоб царство своє встановити. І всі багато євреїв і учні, пам'ятаєте, які в Емаус йшли, вони також були трошечки розгублені вже три дня, як він вмер, і нічого не відбувається, а говорив, що царство принесе своє. І багато хто скаже, царство, о, клас! А він скаже, ні, царство всередині тебе.
І саме про це викуплення говорила Анна. І наша з вами задача також говорити людям про правильне викуплення. Хто потребує цього викуплення? Та всі, хто не прийняв Ісуса Христа. Абсолютно всі люди. Ось про яке викуплення ми маємо звіщати. І говорили про нього всім. Сила, народ, сила, коли ти або я будеш говорити про нього всім. От коли, як так жити, щоб говорити про нього всім? Звідки береться ця сила? А оце, що я все говорив про Анну. Дивіться, вісімдесят чотири роки, вірна в шлюбі, вірна заповідям, мудрістю керувалась, боролася зі своїми гріхами, служила день і ніч, піст, молитва. Тоді в тебе і в мене є сила говорити всім. Чуєте? Іноді сьогодні люди, вони не говорять, бо вони самі закрили собі вуста. Своїм образом життя, своїми гріхами, мудрістю непонятно якою. Заповіді – це лише такий момент, коли стає питання, ну, ребром і треба поступити по заповіді. А, ну то понятно, це ж, ну, це... І от таке життя, і потім в тебе немає сили говорити. І вона говорила про нього всім. Отже, життя, яке прожити не дарма. Дивлячись на Анну, можна, ну, з певністю сказати, Анна прожила життя своє не дарма. вісімдесят чотири роки, і от таке за нею, от така репутація за нею. Вірна, біля храму, служить, говорить, прославляє. Життя, яке наповнене Богом і Його практичним словом, служачи і проповідуючи про викуплення, прожити не дарма. Тому питання до нас, що несе сьогодні моє ім'я? Олександр, що несе це ім'я? Будь-хто в цьому залі. Чи пов'язане наше бажання жити, дивіться, наше бажання жити є в кожного. Чи пов'язане це бажання зі словом і бажанням жити свято, по заповідям, практичне слово? Чи взагалі ми пов'язуємо це бажання жити зі словом і оцим бажанням воювати з гріхами?
Одна людина з нашої церкви, він вже, ну, шість років плюс-мінус, вже як він живе в церкві, чисто, свято. І ми недавно з ним спілкувалися, він каже, я живу із-за того, що я живу чесно цих шість років. В нього теж була там історія нечесного життя в церкві кучу раз. І він каже, я просто живу за, ну, завдяки тому, що я живу чесно і по слову. Отже, чи пов'язане наше бажання жити з чесністю і зі словом? Чи не попався я на хибну цю теорію потреб? Служити мені, любити мене, там, прощати мене, і там можна так читати сьогодні Біблію для своєї дружини і для один одного, і для себе. Чи не попався я на цю спокусу? Анна не попалась. Там в молодому віці стала вдовою і прожила вісімдесят чотири роки, служа Богу. Нічого там не очікуючи, а закатала рукава і служила. Як часто я там, де люди, які чекають на викуплення. Я часто на роботі, часто вдома, часто в А Т Б, там в Новусі, що там ще, там, де ми часто. Там можна кожного своє часто. Але як часто ми там, де люди, які чекають ще на викуплення, і не просто там, де вони, а говорячи їм про це викуплення. І про правильне викуплення, про яке я сьогодні говорив. Це такі питання, з якими можна розважати сьогодні. дві тисячі двадцять шостий рік. Не знаю, можливо, зараз прийде Христос. І Він буде, знаєте, як в Даниїла, Він кине на ваги життя кожного. І там оце, що я тема, воно не дарма сьогодні. Чи воно суто заради себе, заради своїх бажань, пристрастей, там, добавляйте туди все. Те, що не зв'язано з місією, з проповіддю, з церквою, зі словом. Тому ви хочете жити? Живіть його не дарма, це життя, яке нам сьогодні Господь дає. Давайте встанемо, помолимося. Господи, ми дякуємо Тобі за те, що Ти ще продовжуєш наше життя, і дякуємо Тобі за такі приклади і Слова Твого, за Анну, Господи, за те, що Ти показав, як можна прожити життя, насичене Тобою, Господь, служінням Тобі, прославленням Тебе, Господь. І я прошу, благослови нас дійсно, скільки ще Ти нам кожному дасиш, Господь, прожити його не дарма, прожити його заради інших людей, заради місії Твоєї, Господь, заради Слави Твоєї, Господь, благослови церкву Воскресіння, Господи, думати про це, Господи, втілювати це в життя, Ісус. Благослови. В ім'я Твоє просимо, наш Бог. Амінь.
Дякуємо, Андрій. Сідайте, народ Божий. Да. Дуже важливо так жити, щоби хай воно буде коротке, але змістовне визначення твого життя, твого ім'я. Знаєте, коротко, але по суті, як людина жила, чекала. Від... І так багато можна взяти принципів і багато хороших прикладів. У нас так само є багато прикладів живих людей в церкві, які так само, можливо, вони не є там визначними якимись людьми в суспільстві, але вони точно, їхнє ж ім'я, воно відповідає тому, як вони живуть. Хай Бог на цьому благословить. Зараз у нас буде служіння, це добровільний збір пожертв, служіння, в якому можуть приймати